Всім привіт, друзі! Сьогодні з вами я, Контрбол Україна. Е, сьогодні ми поіграємо в Майнкрафт, але, так сказати, на е, цьому ноутбуці, ну, на комп'ютері. А чому я так скажу, що на комп'ютері? У мене появився комп'ютер, вже як рік він в мене є. Та й ще я відео там не знімав і захотілося з вами познімати. Сьогодні ми будемо грати в Майнкрафт. Е, будемо грати в Майнкрафт, все, що будемо робити, там всякі фігні робити. Е, Е, Сьогодні ми будемо грати в Майнкрафт, його проходити і типу такого нового робити. Не знаю, з вами якось його будемо знімати, друзі. Ну а ми починаємо. Приємного просмотру за це. Е, запасайтеся чаєм, там всякою фігньою. Ну і всяким таким. А нас тут починається. Ну, трохи може зайнято, тут загрузка. Так Майнкрафт на тому не вміє грати сильно. О, появився в Майнкрафті, вже можна починати грати. Ну все. Можна починати. Ще що можна бу- ще що я можу сказати? Так, перше можна добути дерево. Ми появилися в джунглях. М, Так, ще про що можемо поговорити? Можете написати. Блін. Або можете написати в коментарях, по якій темі можна ще відео викладати, чи може на якісь сервер, е, сервера заходити відомих ютуберів і там грати. Ну, поки що про то не будемо обсуждати, ще в мене давно не було відео, так я хотів вже давно записати. Відео все одно не думаю, що буде довго триватися, бо в мене скоро буде тренування футбольна. Е, опа, кашки. Кофеїн. Можна зробити печеньки. Можете написати, яке у вас настрій є, бо скоро буде вже новий рік. У нас в Польщі вже це. Ну, бо я в Польщі живу. У нас е, цей вже в Польщі е, на всякій граді вже с- е, новорічні пісні там співають по типу Jingle Bell, Jingle Bell, ну або там типа Merry Christmas, або типу такого. Коротше, святочні пісні. Ми вже так трохи готуємося в Польщі до Нового року. Е, ви як там в Україні? Я давно від в, Ук- це, в Україні не був. Останнім разом я в Україні літом був і там багато чого робив, з друзями там тусив. А ви можете написати, що ви зараз робите, і писати мені ідеї для відео. Ну, зараз ми розбиваємося. Зараз добуваю дерево. Не, певно, не буду добувати. Хочеться більше поснімати. Вже три хвилини триває відео. Нічого. Давно я не знімав. Е, опа, я чорний.
Так, доска раз, доска два, доска три, вже двадцять вісім, тридцять два. Все, маю тридцять шість досок. Так, ставтеся доски. Так, ми достаємо верстак. Я забираю свої інструменти. Ну, ці доски. Так, що можете це написати багато чого в коментарях інтересного, що у вас здається. Ну, тут якась пещера, може тут хату обснуємо. Ой, не тут. Так, що можна буде скрафтити? От книжечку натискаємо, тут з нею легше. Можна було би перше скрафтити початкові предмети. Палка, я би собі взяв меч. Забираємо на базу. Ай, блін. Блін. Ладно, я кривожопий. Ну ладно, ну нічого, зараз сюди кірку візьму. Ай, блін. Е, ще що можу я вам сказати? Давно я відео не випускав, дуже часом скучав дуже сильно. Е, ну, хоча скучав, скучав, то м'яко сказано, рік я відео не відпускав. Скучав я по той темі не дуже, але спам'ятав про свій канал, дивився на всякий цей блогер, бо там всякі українські блогери мені в YouTube Shorts попадалися. Так от зайшов, думаю, такі от собі, коли тут дивлюся, такі думаю, а мені треба теж засняти відео. Ну і зараз добуваю собі. Довго я тут, звісно, затримуватися не буду. Ізвідувати мір будемо, так сказати. Ви можете як сказати. До речі, ви чули, що там Дональда, Дональда Дака чи Дональда Трампа вибрали президентом США. Мені тут не дуже, спод... не дуже сподобалося, так як він зараз цей світ в катастрофу зробить. Ну, можете написати своє мнення в коментарях. Капець, я спокійно, перший раз я на відео не поводився. Завжди в мене були такі нерви, коли я знімав відео про ФНАФ. Оці от люди знають, що я про ФНАФ знімав. Оці от, не поняв? Ага. Ну, люди це. Люди, які мене знають, там, мої друзі або ще хтось інший. Ой, перепрошусь.
Е, люди, які мене дивляться вже давним-давно, е, ще знають, що я про ФНАФ знімаю. Моя кар'єра на каналі тому будувалася про ФНАФ. І все, ну нічого я більше не можу сказати. Ще що можемо? Е, Пац, пац, пац. Мені, щоб навчитися записувати екран і собі робити це. Таку заставку. Поміняти вже на кінець назву, бо в мене вона дуже дитяча. Ну, я хочу, щоб ми вже, ну, якісь триста підписчиків набрали на за той рік, бо в мене скоро днюха буде, це був би класний подарунок для мене від вас. Ну, якщо підпишетеся, буде прикольне відео, так сказати, і ще на Новий рік теж будуть відео. Ну, я вже тут обов'язково, що будуть відео набагато частіше виходити, ніж, ну, тоді. Зараз вже активно буде активність в мене. Ще, може, хтось знає про Владислав ТВ, може, ви його знаєте, це мій, так сказати, друг. Я з ним в одному селі вчився. В одній школі, можна сказати. Ну, так я зараз не буду багато інформації говорити. Зараз селі може обідеться. Якщо думаю, може колабу якусь запустимо. Ну, неважно. Ой, не добувається камінь. Ще що, я зараз буду як нубік грати, бо я на цьому, на компі. Так сказати, не любитель грати і не профі то робити. Е- Тепер добуваємо вуги, вугілля. Друзі, підписуйтеся ще на канал, я вроді того не говорив на початку відео. Що дуже обідно. Ой, версак, версак, да? Опа. Зараз же кам'яний вік почався в ігрі. Там далі я бачу якийсь інший біом. Ну, я не знаю, напевно, буду отут далі пересуватися. Мене зараз ще тут тяжко грати, бо я на ноутбуці граю, я, в мене мишки немає. Хоча, напевно, хочу мишку собі десь взяти. Десь прикупити якраз можна на день народження візьму. Опа, а тут же прості біоми всякі. Тут ще дерево добуду. Мені зараз нехватка. Опа, там болото, можемо зараз піти залутати. Жабок побачимо. Е, ну, хоча болото невелике, так що мені немає охоти туди, так сказати, направлятися. Тут зараз саме ліпше, що мені подобається в Майнкрафті, це ось от мелодії. Я одного разу сьогодні грав, і більшу частину разів, що я грав, тільки оцей. Сижу, опа, меч і всяка фігня. Ну, коротше, і це. Тако одного разу собі сижу сьогодні, прийшов зі школи, на першу зміну ходжу. Е, прийшов зі школи, і там, коротше, це. Сідаю за комп е, і грати в Майнкрафт.
А тут бац, такий от чую, включаю, а там мелодія, от от і так от замирає. Ще в мене був такий недав, ну, давно вже, коли ще літо було, я на консолі грав в Майнкрафт. В себе на Xbox, то теж мене дивився, що знаю, в мене ще є консоль. Е, ну і одного разу, що я цей і грав, там ще вугілля є, мені лінь по нього йти. От воно ж вугілля є, я по нього, напевно, не піду. М, Блін, перепрошусь. Мій пальчик було видно. М, Що, погнали? Болото, напевно, я на нього піду, хоча я не хотів. Ну, не суть. Пішли, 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 пішли. Так, тут всякі волки ходять. Ну, давайте я на болото піду, там, може, хатку собі якусь будую. Е, ну і може буде це, це буде перша частина виживання в Майнкрафті. Чи ні? Опа, саванну. Добре, я передумав сюди йти на болото. Я йду на саванну, ура. Що вода тут якась темна. Болото. По які рибки гарні. Ти що, такі ніколи не бачив. Але перше в мене ще така була думка записати ще Майнкрафт. Е, е, в мене ще була така от думка цей. Опа, село, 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 да ти що, як я давно село не знаходив. У мене ще була така ізначально думка, що я хотів записати на Майнкрафт теж, але записати Майнкрафт е, на цьому, на телефоні. Ну, але мені вийшло на Майнкрафт, так як більше блогерів зараз на Майнкрафт на компі записують, хто ж на телефоні записують. Якісь ботики, напевно. Ну, я так теж був ботиком колись. Я ж записував на телефон. Ну, а зараз ні. Ой, яке гарне, велике, прекрасне село. Може, лишуся тут жити. Це, напевно, буде кінець. Ой-ой-ой, яке тут горить. Тільки прийшов, все підгорілося до корочки гарної. Всякі котики гарні бігають. Голем аж туди заліз, хоча село тут. Ну нічого, прикольно. Всякі мешканці. Селянини. Ну, може, в той хаті проночую собі. А, ні. Не сойдет. Не дело. І що тут такий от е, біом би був файний, там, де багато ресурсів, там, де такі от гори. Ну, не гори, а ці от такі фігні. Ну, менше з тим. Я, звісно, про то не знаю, як той біом називається. Це я в Майнкрафт граю, я маю обов'язково знати, як той біом називається. Ну, тут є ліжко. Немає ліжка. А, а тут що? Тут картошки. Ладно, візьму ось ту от. Опа. Блін, а, во нормально.
Ще я так колись хотів відео по Бравл Старсу записати, я так теж граю там в нього частенько. Е, Так, ось тут хатка якась є. Завтра теж відео построю. Ой, ой, ой. Лол. Ё-моё, ты мой! Блін, все, я здихаю. Що он? Та блін, і тут ліжка немає. Ладно, я вже не буду закривати, я спішуся. Мені треба це своїми двома булками шевелити. Тому тут це часу немає, що можу здохнути, бо зараз нічка повна. І зараз тут на тому моменті буде за. Йома, яка тут глибока калюжа, хотів я сказати. Але там ров повністю. О! То, що надо. Так, браток, вилазь звідси. Спасибо. Не хотів по-іншому победити, щоб на мене голем не загрився. Так що тут ставлю сюди блоки. Раз, два. Ми тут назад відходимо. Пі-пі. Ну і все, на тому можемо вже закінчувати відео, що то на мене житель заліз. На тому я можу це закінчувати відео. Всім на добраніч. Якщо ви з України, у мене зараз сімнадцять тридцять, вас має по часі бути вісімнадцять тридцять. Ой, блін. Ну, коротше, ну, всім до побачення. Завтра вийде новий ролик. В суботу. Ну, а це кінець. З вами був я, Адріан. Контрабол України, можна сказати. Я чую своє ім'я з файлу. Та буду це собі хатку обустроювати. Або ще на кінець відео. Чи треба тут сюди сундук по ведерку. На тому кінець. Це був з вами я, Контрбол Україна. Всім бувайте, всім до побачення. І завтра вийде новий ролик. Пока.